Доброго ранку, друзі! Дітки, погляньте на цей малюнок. Що тут зображено? Так, вірно, дощ, голі дерева, темне небо, калюжі, сильний вітер. Коли таке буває? Вірно, наприкінці осені. Як називається картина? Як ви вважаєте? Так, можна назвати пізня осінь. Який настрій викликає пізня осінь на цьому малюнку? Вірно, сумний, невеселий. Дітки, послухайте вірш Катерини Перелісної «Недалеко до зими». Вітер плаче, вітер виє, дощ осінній дрібно сіє, жовкне листя, в'януть квіти, скрізь калюжі поналиті. І ніде не видно пташки, ані бджілки, ні мурашки, і метеликів нема, недалеко вже зима. Дітки, який настрій у цього вірша? Вірно, сумний, невеселий. Пригадаймо, як виє вітер, який дощ наприкінці осені. Вітер плаче, вітер виє, дощ осінній дрібно сіє. Дітки, а ще чому сумно восени? І ніде не видно пташки, ані бджілки, ні мурашки, і метеликів нема. Хто до нас завітав на гостину? Вірно, це білочка. Привітаймося з нею. Привіт, білочка. А як ми можемо її назвати ласкаво? Вірно, білочка. Яка білочка? Що у неї є? Вірно, лапки, хвостик, вушка, очі, носик. А якого кольору білочка? Так, сірого. А чому білочка сірого кольору? Вірно, щоб зимою її не було видно серед дерев. Які очі у білочки? Вірно, темні, блискучі. А який хвостик? Так, пухнастий, довгий, гарний. Який носик у білочки? Так, чорний. А яка білочка? Вірно, швидка, маленька, працьовита. Білочка прийшла нам сказати, що вона разом зі своїми друзями, білочками, готується до зими. Дітки, а вам відомо, як білочки готуються до зими? Білочки запасають горішки, гриби, шишки. Чи вам відомо, як називається житло білочки? Так, дупло. У дупло вони складають свої запаси.
Готуються до настання холодної зими, мороза. Послухайте віршик про білочку. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку я гризу горішки, і гриби, і шишки, а в морози люті, злі, ти не мерзнеш у дуплі. Мене добре зігріва моя шубка хутрова, і тому в зимові дні мені зовсім не страшні. Дітки, розкажіть, де білочка живе словами з вірша? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Розкажіть, дітки, що вона гризе? Я гризу горішки, і гриби, і шишки. А чому ж білочка не мерзне в люті морози? Мене добре зігріва моя шубка хутрова, і тому зимові дні мені зовсім не страшні. Дітки, я вам дякую за увагу. До нових зустрічей!